Вітаю, друзі! Перш за все хочу нагадати вам, щоб ви не забували ставити лайк, тому що ваші вподобайки підвищують мої відео в рейтингу YouTube. А це означає, що більше україномовного контенту. Також важливі ваші коментарі та розповсюдження відео у ваших соціальних мережах. Отже, собака породи англійський кокер спанієль. Це мисливська собака. Була виведена штучним шляхом на початку 19 століття. 1902 року порода була визнана офіційно. Звісно, що батьківщиною породи є Англія. Відомий англійський письменник Артур Конан Дойл теж згадував цю породу собак у своєму детективному романі «Собака Баскервілей», як собаку-компаньйона доктора Мортімера. Хто читав, той пригадає. Кокер спанієль – це компактний представник класу мисливських собак. Хоча сучасні власники мало їх використовують за призначенням. В основному ця порода перетворилась в лагідних членів сім'ї, прекрасних компаньйонів, надійних друзів. Це грайливий, веселий, добрий за своєю натурою пес. Легко йде на контакт з людьми. Кокер спанієль добре підходить для сімей з дітьми. Він повинен багато рухатись, щоб позбавлятись переповнюючої енергії. Прогулянки мають бути тривалими, десь 2-3 години. Ці собаки досить розумні, тому добре піддаються дресируванню. Ці собаки не відрізняються вибагливістю в їжі, тому можна годувати кормами та домашньою їжею. Ожиріння може виникнути, якщо харчування переважно буде на вуглеводній основі. Також не перегодовуйте їх. Середня вага породи 12-14 кг, зріст 39-41 см, тривалість життя 14-16 років. Англійський кокер спанієль – відмінний плавець. Водні процедури влітку для цих собак є чудовим відпочинком. На прогулянках кокери завжди гуляють з опущеним носом до землі, тому що їх дуже приваблюють різні запахи. Нерідко кокерів можна зустріти на службі в поліції чи на таможні. Вони добре можуть шукати наркотики чи вибухові речовини. Вони погано переносять самотність. Ця собака точно не підійде бізнесменам або багато працюючим людям. Кокери мають довгі підвісні вуха, тому хворобливість у вухах – це слабке місце у цих собак.
Якщо ви маєте свою сторінку у Facebook, то приєднуйтесь до групи, яка називається "Породисті собаки в Україні". Посилання на групу в описі відео. Також після перегляду цього відео переходьте на мій канал, де ви зможете подивитись багато інших відео про породистих собак. І не тільки про собак. Вітаю всіх! Дивіться цікаві фільми та відео на моєму каналі на різні теми та про Україну. Всі фото та відеокадри авторські, тобто мої. Жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримайте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте вподобайку.
Мене звуть Вікторія, я власниця породи собаки породи англійський кокер спанієль. Ми дуже довго мріяли про таку собачку, але не наважувались. Купили і ні жодної хвилини не шкодуємо. Ця порода дуже дружелюбна. Всі члени родини його дуже полюбили.
А як він з дітьми?
З дітьми він дуже гарно, він веселий, радісний. Завжди всіх зустрічає. Йому рік і 10. Харчується він у нас на натуралки.
А спеціального корму для нього не треба.
Ні, ні. Він дуже неперебірчивий в харчуванні.
А.
Полюбляє все, але ця порода дуже схильна до перебору ваги.
Ага.
Це треба дуже слідкувати.
Не перегодовувати.
Так. Тому що в них апетит Добрий, так.
Великий, да.
Вони не знають міри. Завжди, і вони такі добрі, вони так хочуть, такі жалісні очі, він такий голодний, наче ніколи йому нічого не давали.
А вигулювати ви його раза два на день вигулюєте?
Тому три ми гуляємо, три рази в день.
Аж три рази на день?
Так, три рази.
А він в квартирі живе чи в?
В квартирі, ні, в квартирі ми.
Ага.
Ми і там, і сюди теж в квартирі. Три рази в день гуляємо з утра, в обід і ввечері. Сама довша прогулянка — це ввечері в нас. Перед сном він вигуляється і тоді.
Добре, дякую.
Дякую.
Це відео було зроблене за сприяння Смілянського клубу собаківництва «Сан-Голден». Дивіться посилання на їх фейсбук-сторінку в описі відео. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!